Отже, вага до вісімдесяти шести кілограмів. В синьому куті чемпіон України з кікбоксингу, чемпіон України з рукопашного бою та призер чемпіонату України з тайського боксу. Представник міста, двох міст Кривий Ріг та Бровари. Сахіб Байрамов!
Ну що ж, друзі, довгоочікуваний реванш. Довгоочікуваний реванш між Сахібом Байрамовим та Артуром Дубаускасом. Пам'ятаємо ось той перший поєдинок, ну і перемогу Дубаускаса. Але сьогодні Сахіб Байрамов, який зараз з'являється в ринг, прагне, звичайно ж, завоювати цей титул. Сахіб Байрамов, йому тридцять три роки, і це для нього вже дев'ятнадцятий поєдинок у профі-кар'єрі. дев'ять перемог, шість поразок та три нічиї. Він представляє два міста – Кривий Ріг та Бровари. Тренується під керівництвом Гарібшаха Огли у спортивному клубі «Фанат» саме міста Бровари. Майстер спорту України з кікбоксингу, чемпіон України з кікбоксингу, призер чемпіонату України з тайського боксу, чемпіон України з рукопашного бою, ну і також є медалістом чемпіонату світу з кікбоксингу за версією ВАКО. Сахіб Байрамов, друзі.
Його суперник, представник міста Вінниця, чемпіон України з К один серед професіоналів, срібний призер чемпіонату світу з К один, діючий чемпіон України та лідер національного рейтингу Артур Дубаускас!
Ну що, друзі, чинний чемпіон України, лідер національного рейтингу, двадцятисемирічний вінничанин Артур Дубаускас. Це для нього вже дев'ятий поєдинок у профі-кар'єрі, чотири перемоги, три поразки та одна нічия. Тренується у спортивному клубі «Нокаут» під керівництвом Віталія Ситника, є майстром спорту України, міжнародного класу з кікбоксингу і навіть незважаючи на те, що зараз зупинилася музика, Дубаускас продовжує крокувати. Чемпіон України з К один серед професіоналів, ну і також срібний призер чемпіонату світу з К один минулого року. Артур Дубаускас, друзі.
Це Протистояння, яке вже стало легендарним. Сахіб Байрамов, Артур Дубаускас!
Віктор Гуров у куті Сахіба Байрамова, відомий боксер, кікбоксер, кулачний боєць, який зараз буде секундант, секундантом саме Байрамова. Отож, друзі, все готово до початку цього титульного протистояння. Ще раз нагадаю, перша важка вага, вагова категорія до вісімдесяти шести кілограмів. Отож, друзі, поїхали. Початок ось цього довгоочікуваного реваншу між Байрамовим та Дубаускасом. Як же пішов Сахіб? Ось тут головне для Дубаускаса зупинити ось цей стартовий спурт від суперника. Ну і далі ми знаємо, як може працювати Дубаускас. Але Байрамова бажання просто величезне. Зараз Байрамов намагається одразу ж в першому раунді знищити свого суперника. Підтискає Дубаускаса до канатів, але спокійно виходить з-під них Артур. Так, потрібно смикати, потрібно смикати, тут підказують одному з боксерів, а ось тут удар нижче пояса від Байрамова. Далі продовжив свою атаку, ще й двійка залетіла у голову Дубаускаса. Є час на відновлення, але все гаразд. Таке враження з Дубаускасом, він може продовжувати цей поєдинок, але все ж таки потрібно відновитися, Артур. Ось тут е, питання до функціональної готовності Байрамова. Якщо в першому поєдинку підсів, підсів і фізично, і функціонально Байрамов розбивав свого суперника Дубаускас, то що буде в цьому поєдинку, величезне питання. Розуміє Дубаускас, що потрібно берегти сили і потрібно грамотно відпрацювати. Непогана зараз контратака у виконанні Дубаускаса. Ось так зустрічає Артур свого суперника. Чергує серіями по корпусу та голові. Ще й бекфіст від Байрамова. Величезне бажання помітне у Сахіба Байрамова, щоб здобути ось цей титул, довгоочікуваний титул, бажаний титул чемпіона України серед професіоналів у ваговій категорії до вісімдесяти шести кілограмів.
І навіть ось цей heel kick поки що не допомагає Байрамову. п'ятдесят секунд до завершення першого раунду. Ось вона робота від Дубаускаса. Ось вони, ось ці переходи з корпусу на голову. У звичній манері зараз працює Дубаускас. І подивіться, як же збиває з рівноваги, як же підсікає свого суперника з цим неприємним лоу-кіком Байрамов. Двійка від Дубаускаса. Ще й хай-кік від Артура. Намагається одразу ж відповісти Байрамов. Але таке враження, вже важкувато дихає Сахіб. Показує рефері, що вдарив нижче поясу його суперник. Ну, таким чином є ще й час на перепочинок у Байрамова. Але сам Дубаускас здивувався, що влучив нижче пояса своєму візаві. Шалений, просто правий прямий. Ой-ой-ой-ой, ще один удар нижче пояса. І тут, звичайно, дуже боляче Дубаускасу. Як же боляче Дубаускасу, але не робить рефері поки що зауваження Байрамову. І не знімає очко Сахіба. Це вже другий заборонений удар з боку Байрамова у першому раунді. Але гадаю, що потрібно карати бійця за ось такі заборонені удари. Тим паче, це вже не вперше. Ні, лише попередив зараз рефері Сахіба Байрамова. Ось так розвів плечима, кивнувши Артуру Дубаускасу. Не так багато залишається до завершення першого раунду. Пролунав нас гонг, друзі, і дебютна перерва у цьому поєдинку. Титульне протистояння між Сахібом Байрамовим та Артуром Дубаускасом. Ну і надалі на нас очікують два головні поєдинки. Супербій за титул чемпіона Європи у ваговій категорії до сімдесяти двох кілограмів. Ну і, звичайно ж, головний бій сьогоднішнього івенту за титул чемпіона Євразії у хевівейт. Тут буде дуже і дуже цікаво.
Ну що, друзі, другий раунд. Байрамов проти Дубаускаса. Вагова категорія до вісімдесяти шести кілограмів, перший важкий дивізіон. Ось тут вже серійно працює Дубаускас. Звичайно, знають один одного. Ще раз нагадаю, хто щойно долучився до нашої трансляції, що це реванш. Знову підтискає Дубаускас. Тут непогано провалив його Байрамов. Відповідає одразу Сахіб. Але чіпляє ось цим лівим хуком, роблячи відтяжку зараз Дубаускас. Ну і знову тут дає можливість своєму суперникові ось так попрацювати. Байрамов, бекфіст від Сахіба і Акскік. Ось такий рублячий удар у виконанні Сахіба Байрамова. Продовжує розбивати передню ногу свого візаві. Дубаускас неприємні лоу-кіки по внутрішній поверхні стегна. Ось тут втратив рівновагу. Байрамов, тут не було ніякого нокдауну. І цей поєдинок продовжується. Не дістає зараз Байрамов. Звичайно, дуже важко йому з дальньої дистанції працювати. Поки що і не скорочує, ну і знову цей акскік. Ну і фронтом зустрічає Дубаускас свого суперника. Півтори хвилини залишається до завершення другого раунду. Знову працює першим номером Дубаускас, але яка ж божевільна, просто серійна робота. Намагається застосувати стопінг Байрамов, але дуже важко розбиває зараз Артур свого суперника. Ось він, Артур Дубаускас у всій красі. Дуже важко Байрамову. Ось так е, віддав свідому ініціативу Сахіб після ось такого спурту у першому раунді. Це те, про те, що я казав. Головне перетерпіти було Дубаускасу. Ну і він це зробив у дебютному відрізку цього протистояння. Зараз дуже самовпевнено працює Байрамов, опустив руки, але з Дубаускасом не потрібно цього робити. тридцять секунд. Останні тридцять секунд у другому раунді. Забирає цю трихвилинку Дубаускас. Гадаю, що тут Не є сумнівом для суддів, хто ж є переможцем цієї трихвилини. Ось так поглядає на своїх секундантів Байрамов. Таке враження, не знає, що робити зараз Сахіб. Просто не знає. Функціонально вже підсів Байрамов. І ще і справа прилітає від Дубаускаса на останній секунді другого раунду. Отож, друзі, остання перерва перед фінальним відблиском цього титульного протистояння у першому важкому дивізіоні. Ну що, друзі, третій раунд. Третій раунд попереду, останній раунд цього титульного поєдинку між Сахібом Байрамовим та Артуром Дубаускасом. Відновився зараз Байрамов, пішов вперед на свого суперника, але чи надовго вистачить Сахіба? Ось тут головне питання. Зараз у своїй звичній манері працює Дубаускас, не форсуючи події, грамотно, проводячи свої атаки без якогось сумбуру, хіл-кік у виконанні Байрамова. Але дуже важко дістати ось цим ударом до підборіддя Дубаускаса. Все бачив зараз Артур. Ну і зараз знову підтискає свого візаві до канатів. Дубаускас ось так поступово намагається влучити. Зачепився за канатну стрічку Дубаускас. Ну і, звичайно ж, тут підтримка. Підтримка у вінничанина є у чарівному спорткомплексі у Бучі. Фронт-кік від Дубаускаса. Знову тут намагався по передній нозі суперника попрацювати лоу-кіками Артур. Ось ці переходи, які просто закручують Байрамова, не знає, звід, звідки прилетить Сахіб, ось таке враження. І не встигає просто перекриватися Байрамов. Так, і за допомогою цих бекфістів намагається вийти з-під канатів Сахіб, але бомбардування продовжується. Ось він, черговий вибух від Артура Дубаускаса.
Відповідає зараз мідлкіками Байрамов двічі поспіль. Ось він бекфіст, але по рукавичках суперника. Знову не дістає. Все бачить, все контролює Дубаускас. А що тут? Проблеми. Проблеми якісь з плечем у Байрамова, ну і рефері відраховує нокдаун.
Семь. Отдыхай. Восемь. Готов? Ручку выше. Один.
Ось так, перший нокдаун у цьому титульному реванші. Звичайно, за очками програє Байрамов. Поки що без шансів. Ой-ой-ой, ще й лікоть, ще й лікоть. І за правилами це заборонено. Це не муай-тай, це не тайський бокс, де можна серед професіоналів виконувати ось такі дії. Зараз чудово, чудово на відході ловить свого суперника. Зараз Дубаускас, менше тридцяти секунд залишається, а ще й коліно від Артура. Ой-ой-ой, правий прямий пропускає, все ковтає зараз Байрамов, просто виживає. В останні секунди третього раунду вибухає просто Дубаускас. І що тут? Знову відраховує рефері. Другий нокдаун, стоячий нокдаун для Сахіба Байрамова. Важко, просто важко, неймовірно важко Байрамову. Звичайно ж, Артур Дубаускас хлопець з неймовірною швидкістю, хлопець з неймовірною майстерністю. Він не дарма носить на талії пояс діючого чемпіона України серед професіоналів. Друзі, цей поєдинок завершився і гадаю, що тут буде без сюрпризів. Фантастичний поєдинок, ну і неймовірний бій показав сьогодні Артур Дубаускас.
Поки судді рахують очки, хочу запросити для нагородження наших друзів та партнерів, голова Української охоронної спілки, завдяки яким ми завжди у безпеці на наших подіях, Анатолій Сорока, будь ласка, до рингу. Також хочу запросити ще одного нашого партнера, це голова благодійного фонду «Вся Україна» Валентин Шкляренко. І наш друг постійний, гість наших турнірів, легенда українського спорту Олександр Алієв. Ваші оплески нашим гостям.
Ну що, друзі, давайте дочекаємося на суддівський вердикт, який буде вже за лічені секунди.
Панове судді, чи готовий у нас результат?
Олександр Алієв, Валентин Шкляренко, саме вони будуть проводити цю церемонію нагородження.
Дуже важкий поєдинок для Сахіба Байрамова, але він красень, він все ж таки зробив, зробив те, що міг зробити, і викластися на максимум.
Хлопці, так, поправте амуніцію, будь ласка, допоможіть бійцю.
Але Артур Дубаускас сьогодні був просто божевільний.
Ми вже готові оголошувати.
В хорошому сенсі цього слова.
Готові оголошувати чемпіона. Реф.
Снимайте, снимайте.
У нас все за міжнародними протоколами, у нас судді міжнародної категорії сьогодні працюють в ринзі, тому вони не можуть підіймати руку, якщо там рукавичка. Все за правилами. Дякуємо реф і вітаємо чемпіона. В цьому двобої перемагає Артур Дубаускас!
Так, друзі, Артур Дубаускас залишає собі титул чемпіона України серед професіоналів у ваговій категорії до вісімдесяти шести кілограмів. Не вдалося Сахібу Байрамову взяти реванш. Дуже багато розмов було перед цим поєдинком і на прес-конференції, на церемонії зважування, але все ж таки пояс залишається у Вінниці у володіннях Артура Дубаускаса. Друзі, попереду два найочікуваніші поєдинки сьогоднішнього івенту. Супербій за титул чемпіона Європи у ваговій категорії до сімдесяти двох кілограмів. Ну і, звичайно ж, бій за пояс чемпіона Євразії у вазі дев'яносто один плюс. Хевівейт, друзі, також буде далі.
Дякую, Вінниця, пояса їдуть додому. Дякую своїй команді, дякую своїм тренерам, спаринг-партнерам, всім, хто підтримав. Дякую Збройним силам України. Слава З С У!
Президент Всесвітньої професійної ліги К один Ахмед Ахмедов.
Здесь у нас в зале есть очень интересный парень. Его знают во всем мире, Алексей Любченко. Алексей, можно тебя в ринг? Давайте поаплодируем бойца, у которого самый большой рекорд в Украине. К один среди профессионалов. Алексей, да, я думаю, что вам есть что сказать.
Всем добрый вечер. Спасибо организаторам за приглашение. Классный турнир. Много где я был, участвовал на мировых уровнях. Турнир э, очень организован на большом уровне. Э, парни, вы поспорили уже, видео в ресторане классно, вы раскрутили свой бой. Но я думаю, что будет справедливо, если я буду претендентом на этот пояс восемьдесят шесть килограмм. И следующий бой проведем с Артуром. Я думаю, мы сделаем красивый бой.
Конечно, я готов.
Друзья, давайте поддержим эту пару. И мы надеемся, что на ближайшем турнире мы увидим их противостояние.
Що ж, ми знаємо, що в нас вже є пара на наступний турнір. Ось там фотограф. Робіть фотографію.
Це був останній поєдинок за бої чемпіона України. Далі ми переходимо до суперфайтів. Протягом